Минулого разу ми розробили ось цей макет. Я в двох словах розказав, чим ми будемо займатися в цій серії відео. Зараз ми приступаємо до рендеру веб-інтерфейсу. Значить, я вже попередньо експортнув усі необхідні елементи в формат S V G. Ось вони отак виглядають. Кожен елемент у окремому файлі. Значить, для чого нам це потрібно? Це нам потрібно для того, щоб їх використати у нашій веб-сторінці. Що ми зробимо? Це приведемо розмір нашої робочої області до розміру тих пропорцій, які ми обрали. Значить, це всі розміра задаються в H T M L-тегах, але є такі базові елементи, які задані, і їхні параметри задані у стилях. Ось є в нас файл зі стилями, і в нас ці стилі елемента main screen відповідають якраз за розміри робочої області. Робимо їх е, таким чином, щоб по ширині вони займали сто, а по висоті пропорційно до того, що ми там обрали. Як пам'ятаєте, ось наші розміри робочої області. Значить, це зробити дуже просто. Якщо у нас ширина сто, а е, тут квадрат у нас дві тисячі чотириста має ширину, значить нам треба сто поділити на дві тисячі чотириста і помножити на тисячу вісімдесят, ми дізнаємося у процентах, скільки має бути висота. Провівши дуже складні математичні обчислення, на калькуляторі, звичайно, не в умі, ми, ми маємо е, величину цього параметра сорок п'ять. Значить, так, у нас тут сорок сім, пишемо сорок п'ять. Чому сорок сім? Тому що коли рік тому цей проект робився, то тенденції у пропорціях екрану телефонів були дещо іншими. Ось, і зараз, коли я е, поновлю сторінку, по ідеї, в мене оця висота має зменшитись. Так, тепер ми привели пропорції екрану до таких, як треба. Наступний крок – замінити фон на е, значення з дизайну.
Ось наше значення нуль E десять сімнадцять. За фон відповідає параметр background color. Значить, дивимося нуль E десять сімнадцять. нуль E десять сімнадцять. Ну, як бачите, поступово наш дизайн починає набувати необхідних нам обрисів. В коді, який розташований в файлі control H T M L, розташ-, розміщені елементи керування, вони мають наступний, наступну структуру. Значить, є в нас елемент з класом main, це наша основна робоча область. Далі в цьому елементі є форма ScreenGrid, яка забезпечує нам взаємодію користувача з самим фреймворком. Фреймворк побудований таким чином, що використовуються дата-атрибути для позначення в розмітці H T M L-сторінки, які елементи за що будуть відповідати. Наприклад, якщо в нас є data input параметр, значить в нього буде виводитися змінна, яка має назву cabin X, тобто це є положення кабіни по X. Аналогічно, data input cabin Y — це є положення кабіни по Y. І е, таким подібним чином організовані всі елементи керування ось такого типу. От проценти, отут внизу ті написи, що біжать, це все окремі елементи керування. І коли ми от бігаємо курсором, вони відображають, ну тут біжать, я не знаю, чи на відео буде видно. Також є елементи, які використовуються для вводу даних. Тобто це також е, наш, е, наш, наш, наш slider input. Значить, елементи, які юзер може натискати, вони також позначені класом input, а слайдер — це просто йому задаються якісь певні стилі для того, щоб вони е, ну, правильно відображалися на сторінці і виконували свої функції. Наприклад, для слайдерів це є е, ну, відповідно, слайд, слайдер <clears throat> параметр класу, а для кнопок, для кнопок у нас використовується просто input.
Якщо ми глянемо на інтерфейс, то побачимо, що ось цей елемент, це є в нас слайдер, в ньому розташований малюнок з кабіною, а тут малюнок з шасі. Зараз ми ці два малюнки замінимо на відповідні елементи до нашого дизайну. Це мають бути ось ці такі е, кругові елементи, які нам ніби підказують, е, що тут ми можемо керувати по вертикалі, а тут ми керуємо по горизонталі. Ось ми перейшли в код сторінки, це є елемент керування Cabin, і тут він містить в собі малюночок, який буде підгружено на фон. Також ви бачите, що тут є ще два додаткових елементи, які називаються Pod і Handle Blue. Що це таке? Це є два, два елементи, які мусять бути у слайдера. Якщо ми сюди перейдемо, pod — це є е, той такий, ну, напівпрозорий кружочок, який не виходить за межі слайдера. А Handle Blue – це е, ручка, за яку ми тягаємо мишкою, вона ніби бігає у нас за мишкою для того, щоб, е, ну, щоб ми бачили, куди ми відхилили насправді цей елемент керування. Значить, там є різні варіанти цієї ручки. От ми можемо, наприклад, Handle Red, я надіюсь, що вона там є. Так, от, Handle Red стало. Ми можемо вибрати собі, який колір, ну, не який завгодно, їх там є Red, Green, Blue, та й все вроді би. Але за необхідності ви можете їх собі налаштувати скільки завгодно. Тут в мене є розташовані всякі S V G-елементи, які я експортнув з Corel. І ліва ручка в нас називається Joypad Left. Я отак поскорочував Joypad Left, Joypad Right. Мені зараз треба буде цих два малюнка, я їх копіюю. І в проєкті от є папочка Image. Я в цю папочку їх добавлю. І тепер замість кабіни я розташовую малюнок Joypad Left, а замість Vehicle розташовую Joypad Right. Тепер, коли я поновлю цю сторінку, у мене вже всередині цих квадратів появляться круги відповідно до дизайну.
Так, щось не дуже спрацювало. Joypad. А, стоп, я не записав зміни, перепрошую. Ось, тепер наш інтерфейс дуже стає схожий на те, що ми малювали. Ну і е, зараз я вже покажу вам кінцевий результат. Не буду томити довгими, довгим розбором всіх елементів. Ну, ось покажу проміжний етап. Тут ми вже трохи можемо бачити картину, подібну до того, що у нас в дизайні. Як ви бачите, є два джойстика, кнопки, елемент для виводу напруги, елемент, в якому показується швидкість. Е, ну, я буду відвертий, я не буду достеменно повторювати те, що я намалював е, з тих питань, що, <laughs> що мені так простіше. Е, що я ще хочу зараз зробити? От ці всі контури від кнопок ми приберемо. Також оцей контур ми зробимо білим. І текст написів ми зробимо білим, і от тут рамочку також ми приберемо. Ці всі маніпуляції робляться в файлі C S S. Значить, поки що я прибираю жовту рамочку, прибираємо Box Shadow, я думаю, що він нам не потрібний. Заокруглення кругом основного екрану також не потрібно. Дивимося, що вийшло. Так, бачите, отут пропало. Далі у нас є слайдер input. Ми повинні. Значить, слайдер на самого верху файлу. Добре. Ну, це я користуюся консолью Chrome для пришвидшення навігації, бо я вже трохи забув.
Чудово. Тепер залишається е, поміняти колір написів і колір рамочок навколо кнопок. Ну от, ми вже дуже близько, ще лишилося тільки додати фон на ось цей елемент, як ви пам'ятаєте. Ось. Ну, ось вже прибрали всі бордери лишні. Тепер наші кнопочки спрацьовують. Ну і тут я бачу, що я ці дві кнопки поплутав місцями. Зараз я швиденько їх переставлю і все. Значить, ця кнопка в мене має йти третьою. І тут вони по висоті йшли ось так, наче. О, супер! Габарити, світло, напруга батарейки, кермо, газ і швидкість. Все, що нам потрібно від веб-інтерфейсу, ми зробили. Вітанечко. Наступний крок: нам потрібно перенести наші старання у Wemos. Для цього нам вже знадобиться така штука, як е, платформіо, але про це в наступному відео.